Вітаю, шановна громада! І як завжди в програмі «Люди громади. Сила громади» ми говоримо про людей, які знають, як змінити себе і світ навколо найкраще. Сьогодні в нашому просторі не просто жінка, а людина, яка єднає мову тіла і мову в душі в єдине ціле. Вона розмовляє танцем, бо танець для неї – це як виклик війні. Вітаю тебе, Світлана.
Вітаю вас.
Дуже дякую, що ти до нас прийшла. Ти вже була у нас в студії в програмі «Сила мистецтва». А сьогодні ми поговоримо саме про тебе. Світлана, ти яку громаду в нас представляєш?
Я представляю Білогородську громаду. Всіх вітаю.
І завжди це так було. Де ти народилась, які твої коріння?
Народилася я навіть не на Київщині, я народилася в місті Кривий Ріг, Дніпропетровщина. І провела там чудове дитинство, навчалася в школі класичного балету і потім вирішила продовжити свій шлях в Києві, як багато студентів, абітурієнтів їдуть до Києва, бо в Києві є дуже багато шляхів до розвитку. Я за розвиток.
Ти знаєш, коли завжди говорю з людьми в студії, ми згадуємо не просто дитинство, ми згадуємо витоки. А для того, щоб людина сформувала себе, свій характер, свої звички і щось давала потім людям, вона має якесь своє коріння, правильне якесь виховання. От як тебе виховувала родина? Ти завжди танцювала, як мати тебе куди віддала? Ну, тобто, з чого все це починалося?
Я взагалі росла на перший погляд в звичайній радянській родині. Моя мати інженер, тато архітектор. От. Але насправді все їхнє життя було пов'язано з мистецтвом. Мама займалася балетом і взагалі вона дуже знається на мистецтві в різних аспектах, не лише в танцювальному мистецтві. Я завжди її називала таким собі критиком, але в хорошому сенсі, тобто не критик, який, як то кажуть, прискіпливий, а навпаки, людина, яка дійсно знається, розбирається в мистецтві і поціновувач, отак можна сказати.
А ти не хотіла піти по батьковим стопам?
Були думки. Я думаю, що якби я не стала хореографом, я б стала архітектором або дизайнером інтер'єрів. От ця тема мені дуже близька.
Тому що це завжди про форму. Дивись, ти зараз стала хореографом, і це про форму. Архітектура – це про форму, дизайн – це теж про форму.
Є навіть в хореографії такий термін «архітектура танцю». Тобто це перебудова, малюнки, тобто це споріднені речі.
І коли ти дійшла до думки, що тобі треба поступати, А як сприйняли батьки і чому саме переїзд на Київщину був?
Взагалі, я от особисто себе згадую в ранньому віці. Вперше я прийшла в балетний клас в 4 роки, і десь в кінці навчального року, це мені вже було 5, був великий звітній концерт балетної школи. І вже тоді я побачила і вирішила, що нічим іншим я займатися не хочу. Тобто це стало номер один, це заняття. І все дитинство це було в пріоритеті.
А скільки ти приділяєш уваги з танцю своїй професії в день, якщо так брати по годинам?
Дуже важко це порахувати, тому що у мене є робочі години, коли я знаходжусь на роботі зі своїми ученицями безпосередньо. І є роботи творчі, яких ніхто не бачить. Це за зачиненими дверима. Це може бути або в залі, або вдома. І це може бути навіть вночі, глибока ніч, коли раптом створюється номер. Так прийшло
А як він створюється, в голові чи тілом?
в голові, але це все треба спробувати на собі, все, що я несу.
От коли ти вже приїхала на Київщину, чому саме був такий вибір і як ти почала тут працювати в Білогородській громаді?
Перше, що сталося, я десь в віці, напевно, це десь 11 років, напевно, мені було, коли я вперше потрапила в Київ, в столицю нашу. От. Київ тоді був зовсім не такий, як зараз. Він був, так, як можна сказати, старого зразка, ще до реконструкції Майдану Незалежності, ще ті роки. І вже тоді я закохалася, вже тоді я сказала, що це моє місто. От, хоча мені, да, і мені багато друзів, знайомих казали, ну, ти ще не була там десь там в Нью-Йорку, в Лондоні, в Парижі.
Сприйняла, да, його?
Я собі мала якесь уявлення, і згодом я побувала в багатьох містах в світі, і все одно для мене Київ самий рідний, отак як я перше і саме сильне кохання, так можна сказати, це Київ.
Коли ти обрала таку професію, мова якої тіло, як ти змінилась?
Ну, я скільки себе пам'ятаю, я в цій справі, я не пам'ятаю себе іншою.
Ти виросла, ти розквітала.
Да, от з 4 років, да, я мислила категоріями тільки такими. Я пам'ятаю, що колись задали завдання там же, де я навчалася, в балетній школі, вишити паєточками, тоді вишивала, зараз все в стразах, в камнях, а раніше паєтки пришивали до костюма. І Мама пришивала, а я поруч сиділа і паєтками викладала малюнки танцю. І от звідки ці зелені паєточки, рожеві, і вони в мене пересувалися по столу, як малюнки танцю. І я була маленька тоді. От я так мислила. Сірнички поруч лежать, сірничками, там, ну і так далі.
Коли композитор, музикант пише свою пісню або композицію, він вкладає дуже багато драматургічних мелодій для того, щоб глядач або людина відчувала, що він саме хоче сказати. Тобто це як міні-твір. Так? Ми читаємо, але читаємо музикою, відчуваю кожну ноту, да? Кожен подих. Чи є в тебе в танці отакий твір, міні-твір або оповідь, яку ти передаєш глядачеві?
Так, однозначно. І саме цікаве, що під одну і ту саму мелодію є багато різних постановок може бути, якщо це, наприклад, відома мелодія чи пісня. Але кожен бачить щось своє, кожен передає щось особисте. І, звісно, в кожен твір вкладається щось, якась або історія, прямо, якщо ми говоримо про сюжетні композиції, або, як я кажу, абстрактна хореографія. Вона не має сюжету, але вона має емоцію, вона має якісь такі переживання. І буває так, що глядачі, дивлячись на постановку, кожен бачить щось своє.
Ти говориш мовою тіла, але, напевно, ти зчитуєш людей, які те ж саме роблять. Чи можеш ти, подивившись на них, сказати, який в них настрій, що вони відчувають, що вони хотіли сказати? Чи нема розбіжності між тим, що вони танцюють, да, тілом, і тим, що в них є всередині?
Ну, взагалі люди емоційні і неемоційні сприймаються по-різному. От, люди емоції, люди, які їх тягне в сферу руху, танців, спорту, вони, як правило, ну, люди, які вчаться керувати своїми емоціями, з ними дуже легко, дуже цікаво. І так само в роботі з дітьми емоційні діти, з ними трошки легше.
Коли вони все в тіло, так, перетворюють свою емоцію, віддаються тілу.
Коли тіло, погляд, є контакт, і я як людина так само емоційна, ми один одного дуже добре розуміємо.
Чи не було тобі страшно, коли ти почала працювати з дитиною?
Ну, це було дуже давно, <laughs> але вже з тих пір пройшло багато років. Але якщо точно, то це 22 роки тому я вперше прийшла викладати, навіть згадала.
І, звісно, тоді я дуже хвилювалася. Дуже.
Ти знаєш, де зараз твої учні, які вже пішли від тебе?
Так, так. І зараз, слава Богу, є соцмережі, ми бачимо один одного в соцмережах, і багато з них продовжують вітати зі святами, з днем народження, слідкують за нашими успіхами так само.
Підтримуєш ти зв'язок з ними? А хтось пішов по твоїм стопам? Хтось став керівником, танцівницею чи танцівником?
Так. Так, так. Є дівчата, у нас переважно дівчата навчаються.
Є таке.
Є випускниці, які пов'язали життя з танцем і навчаються, ставлять хореографію, проводять майстер-класи. І, да, і є навіть у нас випускниця самого першого покоління, вона артистка ансамблю Вірського.
Що відбувалося з твоїм тілом під час повномасштабного вторгнення?
Коли почалася війна, повномасштабне вторгнення у 22-му році, то ми всі відчули, це навіть не стрес, це шок. І про творчість якусь мова взагалі не йшла. І наш колектив на довгі півроку став на стопі, да, вся робота, майже всі роз'їхалися. І я так само вимушена була забрати доньок і на певний час поїхати з громади нашої. А потім вже, коли почали мені масово писати, це було літо, масово писати батьки, що вони планують повертатися, що життя відновлюється, що така є надія на те, що все буде добре, то тут і творчість починається. Коли ти розумієш, що тебе чекають, що це потрібно, то просто тоді пам'ятаю, багато було ідей, і я вже працювала над постановками, тому що я знала, що я побачу дітей і конкретно кого, тому що ті, хто писали, я знала, що хоча б ці діти, ну вони будуть. От колектив буде такий, хто вернеться, то вернеться, але ми будемо працювати. А повернулися, ну, я не знаю, 80%, напевно.
Ти керуєш зараз своєю студією, але це не про жінку-керівника, а жінку-хореографа, яка не керує, а, я думаю, надихає цей простір робити якісь найважливіші мистецькі речі. От що саме відбувається в твоєму просторі? Розкажи, як проходить день.
У Це, в принципі, я намагаюся жити <laughs> нормальним життям звичайної людини, але весь час я мушу бути в творчому процесі, тому що у мене є і сольні постановки, дуетні, групові, група не одна, їх декілька. Всім треба приділити увагу, і це не просто про тренування тіла, це саме про творчий процес, треба багато часу цьому приділити.
А коли людина формується взагалі, да, у нас же різні етапи, ми проходимо дитинство, там, т-т-т-т, і щось робимо, щось перетворюємо в своєму житті, і завжди на кожному етапі у нас є якісь цілі. Ось для тебе, ти пам'ятаєш свій найважливіший танець, якщо можна так сказати, який прям вирішив твою долю, або кудись вона пішла так не як ти думала, да, як можна сказати, таке поворотне дійство, або навпаки, щось таке, ну, трапилося, що щось розквило, ну, якась така ситуація.
Я навіть не буду чітко говорити про якийсь номер, тому що для мене кожна постановка або кожен якийсь там успіх на змаганнях чи в якихось проєктах, це як етап. Чи етап, да. І я його пройшла, я пішла далі. І я вже зосереджена на новому. Я не знаходжуся в таких, знаєте, да, ейфорії і така, знаєте, самолюбування, самозакоханість така, що яка я молодець, що я це зробила.
Стадія ейфорії.
Ні, це не цікаво вже. Ми йдемо далі, ми ставимо нові плани і розвиваємося далі.
І кожен етап, він який для тебе?
Це складно і цікаво одночасно. У мене навіть моя група підтримки, мої знайомі, родичі, близькі, розділилися на два табори. Одні говорять круто, клас, а інші ой, а на що ж це треба, на що себе перевантажувати ще?
А з ким ти згодна?
Я розумію, що і ті, і ті абсолютно праві. Справа в тому, що я за реформи, я за постійний розвиток.
А як ти сприймаєш свої поразки?
Якщо нормально, нормально, мужньо. <laughs> І дівчатам теж пояснюю, що є, от, наприклад, ми були на фіналі всеукраїнських ігор пліч-опліч. Ми приймали участь в категорії черлідінг. А, це професійний черлідінг, не плутайте з групами підтримки. Це абсолютно інше, це черспорт, це серйозний спорт.
Десь можна як аналог гімнастику поставити. Потрапили в фінал, і в фіналі, де були кращі з кращих представники кожного регіону, от, ми опинилися з другим результатом в кваліфікації, друге місце за командою з Полтавщини. Це відомий клуб, команда, яка дівчата з цієї команди представниці збірної України з черлідінга. Тобто вони стояли на п'єдесталі як чемпіонки Європи. От. І наші дівчата, які почали свій шлях в черлідінгу, рік як, от, вони в рейтингу України в кваліфікації посіли друге місце. От. Але потім трапився фінал. Перед нашим виходом якраз сталася повітряна тривога. От. І це трошки перебило настрій. Дівчата, да, дівчата станцювали, на мою думку, моментами навіть краще.
Дітей, саме дітей.
Да. От. Але був такий фатальний момент, втрата помпона. І це стало роковим таким моментом.
Але це поразка для тебе?
Ні, ні, однозначно ні, тому що ми класно виступили, я задоволена, але так само я бачу, що я хочу більшого. Більшого не в плані результатів, а в плані результатів на змаганнях, а в плані своїх результатів, результатів дівчат.
Чи є в тебе твої особливі рухи, які не має ніхто із команд або зі студій?
О, ну, рухи – це як сім нот в музиці. От є сім нот. Всі композитори використовують сім нот для створення своїх кантат, да, творів, симфоній.
Творів.
Жодна не схожа на іншу. Але це ті самі сім нот. Отак і в танцях. Є рухи по школі, в черлідінгу один набір рухів, в там сучасній хореографії вона так само різноманітна. Своя школа, класика, балет – це ще інший світ. І кожен хореограф,
А від Світлани Рідош яка?
ну, у нас студія сучасної хореографії, так само у нас є черлідинг, і в основі лежить класика. Ну, без балетного станка, ну, не буде високих досягнень.
Чому я це говорю? Тому що, знаєш, оця лунний шлях Майкла Джексона, да? Він такий символічний, і йому не треба нічого було робити, тільки це придумати, і він вже зірка.
Да.
От чи є в тебе така штука, щоб нічого не робити, і ти вже ввійшла в історію?
Я думаю, що у нас інші задачі, інші цілі. У нас все-таки дитячий навчальний заклад. Моя ціль – навчити дітей, дати їм базу, навчити їх бути витривалими, конкурентно здатними і випустити в світ, і щоб ті діти, які планують так само пов'язати життя з танцем, зі спортом, щоб вони не розгубилися, щоб у них достатньо було бази, яку вони взяли тут.
Ти вже думала, коли ти хочеш закінчувати свою кар'єру? Чи це буде до останнього подиху?
Я думаю, що хай все йде так, як мусить бути. Всесвіт підкаже. Але саме головне вчасно дати дорогу молодим.
Які країни нас сприймають на ура і які країни тобі подобаються? Де б ти ще хотіла бути, може?
Як
Де не була? Як хореограф, звісно.
дуже цікаво потрапити на змагання Європи, чемпіонати. От, ну, Всесвітні ігри – це просто, як то кажуть, ну, не знаю, я не мрію так далеко.
Мрія.
Я ж кажу, ставлю собі
Маленькі кроки.
план, і ми цей план виконуємо.
Супер. Я бажаю, щоб ти будувала свої плани так, як ти можеш будувати, але завжди при цьому була дуже щаслива.
Дякую.
Щоб щасливі були твої діти, батьки, які віддають, щоб побільше було хлопчиків, бо це про мужність, і дівчат, бо це про жіночність. Це поєднання таке ідеальне, гармонічне в тілі, яка говорить з нами, тіло говорить, тому що душа говорить. І якщо ми не можемо сказати це словами, ми говоримо це тілом. Сьогодні з вами була чарівна Світлана Рідош і я, Тетяна Сучкова-Ладік. На все добре.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.